Існує безліч інформації онлайн. Незалежно від того, чи шукаєте ви відповіді про власне здоров'я чи здоров'я когось, кого ви любите, ми тут, щоб надати вам найкращу доступну інформацію про рак простати.
Вітаю! Я Олексій Кононенко, лікар-онколог, і зараз я хочу відповісти на декілька важливих запитань щодо скринінгу раку передміхурової залози.
Що таке рак простати?
Рак передміхурової залози або простати – це злоякісне новоутворення статевої залози у чоловіків, яке розташована під сечовим міхуром і попереду прямої кишки. Простата виробляє рідину, яка допомагає переносити сперму під час еякуляції. Хоча діагностують рак передміхурової залози досить часто, значна частина із пацієнтів не помирають саме від раку. Рак передміхурової залози в більшості випадків розвивається повільно, в результаті чого багато чоловіків помирають з інших причин ще до того, як у них з'являються симптоми захворювання.
Які є фактори ризику раку простати?
Усі чоловіки схильні до розвитку раку передміхурової залози, але ризик значно зростає з віком. Близько 60% раку простати діагностується у чоловіків старше 65 років, також етнічне походження. Чоловіки африканського походження десь на 75% частіше хворіють на рак передміхурової залози і більш ніж вдвічі частіше помирають від цієї хвороби. Не останню роль грає сімейний анамнез. Чоловіки, які мають родичів першого ступеня, хворих на рак простати, синдром Лінча, рак молочної залози або ж яєчників, мають більший шанс розвитку раку простати. Також впливає дієта, наприклад, з високим вмістом тваринного жиру або низьким вмістом овочів. До того ж, чоловіки з надмірною вагою або ожирінням мають більший ризик розвитку саме агресивної форми раку простати.
Що таке скринінгові тести на рак простати?
Скринінг раку передміхурової залози – це тестування на рак простати чоловіків, які не мають симптомів захворювання. Це дослідження дозволяє виявити рак на ранній стадії. Скринінг включає аналіз крові, який вимірює кількість простат-специфічного антигену у зразку крові. І хоча переважна більшість чоловіків з раком простати мають підвищену концентрацію простат-специфічного антигену, його підвищений рівень не обов'язково означає наявність раку. Найпоширенішою причиною підвищення ПСА є доброякісна гіперплазія передміхурової залози. Інші причини можуть включати простатит, травму та сексуальну активність. Також першим кроком в оцінці підвищеного ПСА зазвичай є повторення тесту. Якщо ж ПСА залишається підвищеним, лікар-уролог призначає подальше обстеження, що передбачає пальцеве ректальне обстеження, магнітно-резонансну томографію, після чого приймається рішення щодо біопсії передміхурової залози.
Чому важливо робити скринінгові тести?
За результатами великого європейського дослідження, чоловіки, які проходили тест ПСА, мають на 20% менше шансів померти найближчі 16 років від раку простати. Також це на 30% зменшує шанс розвитку метастатичного захворювання. Для чоловіків з агресивним раком простати виявлення його на ранній стадії дає найбільш реальні шанси на одужання. Виживання пацієнтів з раком простати на початковій стадії становить майже 100%.
При цьому при поширенні раку за межі передміхурової залози цей відсоток знижується до 30%.
Чи потрібен мені скринінг раку простати?
Участь у скринінгу для чоловіків із середнім ризиком розвитку раку простати слід починати у віці 50 років. Чоловіки з факторами ризику можуть почати участь у скринінгу у віці від 40 до 45 років. Після початку скринінгу його слід проводити кожні 1-2 роки з аналізом крові на ПСА. За рекомендаціями лікаря можна припинити обстеження після 69 років, хоча у деяких випадках лікарі радять продовжувати щорічний скринінг.
Вітаю, я Олег Войленко, доктор медичних наук, лікар-уролог, онколог. І зараз я хочу відповісти на декілька важливих запитань щодо діагностики раку передміхурової залози.
Чому і як з'являється рак простати?
Як і інші види раку, рак простати починається з мутації клітин, коли кількість аномальних клітин стає значущою, вони починають забирати ресурси у нормальних клітин, що призводить до пошкодження навколишніх тканин. Ці ракові клітини можуть також поширюватись на інші частини тіла у вигляді метастазів.
Які симптоми раку простати?
Важливою причиною проводити регулярні профілактичні обстеження є те, що рак простати на ранніх стадіях зазвичай не має жодних симптомів, а коли вони з'являються, це вже свідчить про поширення раку. До симптомів раку можна віднести проблеми з сечовипусканням або зниження сили струменю сечі, наявність крові у сечі або спермі, біль у кістках, несподівану втрату ваги та незрозумілу лихоманку.
Як це діагностується?
Існує певна послідовність виявлення раку передміхурової залози. Для початку чоловікам у віці старше 50 років один раз на рік повинно проводитись аналіз крові на простат-специфічний антиген та пальцеве ректальне обстеження, при якому лікар через вашу пряму кишку обстежує простату пальцем. При виявленні підвищення рівня ПСА або при патологічних знахідках при пальцевому ректальному обстеженні пацієнту пропонується проведення МРТ простати. Це дослідження дозволить виявити та локалізувати підозрілі на рак ділянки в передміхуровій залозі. Ну і, звісно, біопсія простати. Під час біопсії використовується спеціальна голка для забору кількох зразків тканини.
Чи є ризик розповсюдження раку, якщо мені зроблять біопсію простати?
Ні. Рак простати таким чином не поширюється. У всьому світі було проведено мільйони біопсій і жодного зареєстрованого випадку, коли б рак поширювався таким чином.
Що робити, якщо рак підтвердився?
Коли біопсія підтверджує наявність раку, наступним кроком є визначення рівня агресивності ракових клітин та швидкості їхнього росту. Для цього використовують оцінку Глісона. Оцінка біопсії простати варіює від 6 до 10. Якщо ваш лікар підозрює поширення раку за межі простати, то наступним кроком стануть один або кілька візуалізаційних тестів. МРТ, де використовуються магнітні поля та радіохвилі для відображення м'яких тканин і органів тіла, сканування кісток, адже кістки часто є основним місцем поширення метастазів пацієнтів з раком простати. Сканування кісток забезпечує загальне дослідження скелету. УЗД. Під час трансректального УЗД пацієнтам вводять невеликий зонд через пряму кишку. Він генерує високоенергетичні звукові хвилі, що відбиваються від вашої тканини та створюють зображення передміхурової залози на екрані.
Чи обов'язково робити усі ці тести при підтвердженні раку?
Не кожному потрібно проходити саме всі тести. Ваш лікар допоможе визначити, які дослідження найкраще підходять для вашої індивідуальної ситуації. Також він використовує інформацію з тих тестів, щоб визначити стадію вашого раку та ризики для життя. Всього визначають 4 стадії раку простати. Найнижчі стадії вказують, що рак обмежується простатою. Четверта ж стадія означає, що рак виріс за межі простати та, можливо, поширюється на інші ділянки тіла.
Ми тут, щоб надати вам найкращу доступну інформацію про рак простати.
Вітаю! Я професор Стаховський Едуард Олександрович, займаюся онкоурологією, і зараз я хочу відповісти на декілька важливих запитань щодо лікування раку простати.
Чи завжди треба лікувати рак простати?
Варіанти лікування раку передміхурової залози залежать від кількох факторів, таких як швидкість росту раку, його поширеність, загальний стан здоров'я, а також потенційні переваги чи побічні ефекти лікування. Так, місцевий неагресивний рак простати може не потребувати негайного лікування, а для деяких пацієнтів лікування може ніколи не знадобитися.
Що таке фокальна терапія?
Фокальна терапія є перспективним напрямком лікування локалізованих форм раку передміхурової залози. Існує багато різноманітних видів цієї терапії, починаючи від точкового впливу ультразвуком, закінчуючи замороженням ракових клітин. За рекомендаціями Європейської асоціації урологів, використання фокальної терапії рекомендовано тільки для пацієнтів з низьким ризиком раку простати.
для запобігання гіперлікування.
Коли необхідне хірургічне втручання?
Хірургічне втручання є варіантом лікування раку, що знаходиться в межах простати. Іноді його використовують для лікування прогресуючого раку простати в поєднанні з іншими методами лікування. Щоб отримати доступ до передміхурової залози, хірурги можуть використовувати лапароскопічне втручання або відкриту простатектомію.
Чи це боляче?
Це нормально відчувати біль протягом першого тижня. Вам допоможуть знеболюючі. Повідомте лікаря, як тільки ви відчуєте біль.
Чи відновиться моя статева функція після операції?
Для статевої функції ступінь одужання особливо залежить від поширеності раку. На жаль, нервова тканина, яка дозволяє чоловікові отримати ерекцію, знаходиться саме біля простати. Якщо рак поширився за межі передміхурової залози, буде нерозумно намагатися зберегти нервову тканину, ризикуючи залишити там рак. Проте у молодших пацієнтів або у чоловіків із збереженою ерекцією в більшості випадків вдається зберегти статеву функцію.
Коли необхідна променева терапія?
Залежно від стадії раку простати та інших факторів, променева терапія може застосовуватися для лікування раку передміхурової залози низького ступеня тяжкості чи як частина комплексного лікування раку, який виріс за межі передміхурової залози. А також променеву терапію призначають після операції, якщо повертається рак або прогресує. Основними видами променевої терапії при раку простати є зовнішнє опромінення, брахітерапія та радіофармацевтичні препарати.
Чим відрізняються види променевої терапії?
Зовнішню променеву терапію можна використовувати, щоб вилікувати ранню стадію раку або полегшити симптоми, як, наприклад, біль у кістках. Процедура зазвичай безболісна. Лікування брахітерапією можна застосовувати як окремо, так і в поєднанні із зовнішнім опроміненням. А ось радіофармпрепарати, на відміну від інших типів радіації, можуть досягати раку будь-де в тілі і зазвичай використовують для лікування метастазів раку простати.
Про рак простати.
Вітаю! Я Юрій Вітрук, старший науковий співробітник науково-клінічного відділення пластичної та реконструктивної онкоурології Національного інституту раку.
За яких умов призначають гормональну терапію?
Стандартом до призначення андроген-деприваційної терапії є пацієнти помірного ризику короткою тривалістю 4-6 місяців у поєднанні з променевою терапією. Також у пацієнтів високого ризику або у хворих на місцево поширений рак тривалістю 24-36 місяців у поєднанні з променевою терапією.
Показанням до призначення гормональної терапії є пацієнти помірного та високого ризику, а також хворі на місцево поширений рак у поєднанні з променевою терапією. У хворих із позитивними регіональними лімфатичними вузлами, біохімічним або локальним рецидивом в адювантному режимі у поєднанні з променевою терапією, а також при лікуванні пацієнтів на метастатичний рак передміхурової залози. Не варто пропонувати андроген-деприваційну терапію хворим на рак передміхурової залози низького ризику, які можуть отримати радикальне лікування – хірургічне чи променеву терапію.
Які бувають види гормональної терапії?
Основним принципом ендокринної терапії раку простати є ізоляція раку від стимулюючої дії андрогенів, андрогенна блокада, депривація. Пригнічення андрогенної функції досягається різними шляхами – медикаментозною чи хірургічною кастрацією.
Хірургічна кастрація.
Хірургічна кастрація призводить до швидкого, глибокого, тривалого і незворотнього пригнічення продукції тестостерону. Білатеральна орхектомія – це найбільш простий і швидкий спосіб досягти кастраційного рівня тестостерону.
Агоністи ЛГРГ,
У разі інтенсивної та тривалої дії ці препарати викликають парадоксальний ефект, а саме різке послаблення чутливості гіпофізу до стимулюючої дії релізинг-гормона та значно понижують секрецію лютеїнізуючого гормону та тестостерону. Виникає ефект фармакологічної кастрації.
антагоністи ЛГРГ,
Препарати конкурентно зв'язуються з рецепторами ЛГРГ гіпофіза та блокують їх, що призводить до миттєвого зниження секреції гонадотропних гормонів та тестостерону без розвитку феномену спалаху.
антиандрогени.
Антиандрогени конкурують з тестостероном і дигідротестостероном за андрогенні рецептори в ядрах клітин простати та раку простати, що призводить до пригнічення їх росту та розвитку апоптозу.
Коли призначають хіміотерапію?
Вибір часу призначення хіміотерапії при метастатичному гормончутливому раку варіює. У хворих із наявними симптомами, множинними метастазами, високим початковим рівнем ПСА рекомендується негайне призначення лікування із застосуванням тритижневого режиму ведення, оскільки схема лікування асоціюється з поліпшенням показників виживаності. При лікуванні хворих на кастраційно-резистентний рак хіміотерапія – це стандарт лікування в першій-другій лінії.
Які побічні ефекти хіміотерапії?
Хіміопрепарати атакують клітини, які швидко діляться. До таких клітин відносяться ракові клітини, а також інші клітини в організмі, такі як клітини кісткового мозку, слизової оболонки ротової порожнини та кишечника, а також волосяні фолікули. На ці клітини також впливає хіміотерапія, що може призвести до побічних ефектів.
Побічні ефекти хіміотерапії залежать від типу та дози введення препарату і тривалості її прийому.
Як оцінити ефективність лікування?
Рівень простат-специфічного антигену у крові чоловіка часто є хорошим показником того, наскільки ефективним є або було лікування. Після лікування рівень ПСА повинен бути дуже низьким. Якщо це не так, то треба обов'язково звернутися до лікаря, щоб визначити причину його зростання.
Рак простати.
Вітаю! Мене звуть Олександр Стаховський, я лікар-онкоуролог. І зараз я відповім на декілька важливих питань щодо гормональної терапії раку простати.
Що таке андроген-деприваційна терапія АДТ?
Рак передміхурової залози на початку свого розвитку потребує андрогенів для росту. Гормональна терапія знижує рівень андрогенів або блокує їх дію, тому може пригнічувати ріст раку простати. Якщо чоловічі статеві гормони не контролювати, то під час лікування вони підгодовують клітини раку. Гормональну терапію для припинення вироблення статевих гормонів називають андроген-деприваційною терапією або АДТ.
Чому АДТ може перестати діяти?
Більшість видів раку передміхурової залози з часом перестають реагувати на гормональну терапію і стають стійкими до кастрації. Тобто вони продовжують рости навіть тоді, коли рівень андрогенів в організмі надзвичайно низький.
Як довго гормональна терапія може бути ефективною?
Лікарі не можуть передбачити, як довго гормональна терапія буде ефективною для будь-якого окремого чоловіка. Тому чоловіки, які приймають гормональну терапію більше кількох місяців, мають регулярно раз на 3 місяці здавати аналізи на визначення ПСА крові. Рівень простат-специфічного антигену в крові чоловіка є хорошим показником того, наскільки ефективним є або було лікування.
Яким має бути ПСА під час та після лікування?
Ваш рівень ПСА повинен бути дуже низьким після лікування, а його підвищення може свідчити про те, що рак знову почав рости. Якщо рівень ПСА продовжує зростати, в той час як гормональна терапія успішно підтримує надзвичайно низький рівень андрогенів, це є показником того, що рак став стійким до гормональної терапії.
Що робити, якщо ПСА росте під час чи після лікування?
Перш за все, необхідно повідомити про це лікарю. Адже деякі дані показують, що швидке зростання рівня ПСА може бути ознакою прогресування раку. І в такому випадку лікар має скоригувати або повністю замінити терапію. Чоловіки, у яких рівень ПСА подвоюється протягом 3 місяців, як правило, мають гірший прогноз. Це також відомо як час подвоєння ПСА.